Недільний день, служіння добігає, лиш проповідь ще пастора лунає, говорить про відносини в сім'ї, міцною, як зробити нам її, і з Біблії наводить аргументи, і повсякденні приклади, моменти. Хтось слухає у відповідь киває, хтось мимо вух. Слова ці пропускає. Закінчилось служіння, і, як завжди, питає пастор: чи нема нужди, потреб, привітів, іншого звертання, в кого які до церкви є питання. І тут старенька бабця ледве встала, і крізь сльози говорити всім почала. Брати і сестри, пастор говорив, як правильно і мудро він нас вчив, я чула ці слова не раз і раніше, Адресувала іншим їх скоріше, вважала, що була завжди права, і, хоч навіть посивіла голова, а я із року в рік. Все нарікала, що чоловіка не такого мала, а це вже тиждень, як його немає, ледве говорить, сльози витирає. Як жаль, що лиш тоді, як поховала, я цінувати так, як треба стала, бо це не він, це я така була, не мудро. І неправильно жила, в своїх руках хотіла все тримати, за все йому спішила дорікати, він змовчував, щоб сварок уникати, щоб мир в сім'ї і між собою мати. А я вважала на то він слабкий, і все життя мені був не такий. Сестрички, ви в житті так не робіть, чоловіками з молоду цініть, що потім, так, як я, не жалкувати і, поховавши гірко, не ридати, здригнулися худенькі її плечі, і гіркі сльози потекли старечі. Не може вона відчаю сховати. Присіла і продовжує ридати, це просто неможливо описати і її стан словами передати. То непоправна сповідь каяття, а в нас усіх попереду життя, і як важливо так його прожити, щоб помилок таких не повторити, щоб вміти. Один одним цінувати, сім'ю міцною в Бозі будувати, зворушили мене її слова, якби ж була можливість ще нова, щоб виправити якось все змінити, зовсім інакше стала б вона жити, але настала смерть кінець могила. Скільки б вона на неї не ходила, та чоловіка вже не повернути, як сумно надто пізно це збагнути. Для нас, живих, безцінний це урок, о, як важливо кожну мить і крок, у вірне русло завжди спрямувати, І при житті. Любити і цінувати, звичайно, ми усі не ідеали, недоліків у кожного чимало. Навчитись так потрібно поступати, щоб тільки лиш хороше помічати. Бо якщо любиш, так воно і є. Готовий ти віддати все своє. Пожертвувати часом, сном, грошима, аби щаслива лиш була любима, якщо так буде у вашому житті, обох щасливі будете тоді, життя прекрасним і радісним здається, як в унісон з коханим серце б'ється, Так хочеться. Не дивлячись вік, найкращим, щоби був твій чоловік, і хоч з'явиться у скронях сивина, все ж найгарніша буде, хай вона. І якщо ж у другої половини вже на лиці з'являються морщини, то пам'ятай, це наслідки роботи і проявляй. Ще більше ти турботи, і щоби найдовше берегти, не зможеш більш таку собі знайти. Чомусь такий ми звичай маєм, тоді цінуєм, як втрачаємо, пізно, схилившись над труною, її назвати дорогою, пізно охраніти, встановляти. І золотом на них писати, і самий дорогий вінок тоді не зблизить ні на крок. Ви все це при житті робіть, слова найкраще говоріть, і пізно ввечері за чаєм діліться радістю і вічаєм, бо швидко пробіжить життя і назад. Не буде вороття. тому цінуйте, поки є, і щастя бережіть своє.